Вітаю, друзі! Сьогодні дуже багато є новин для українців, які безпосередньо проживають за кордоном. Є звернення і Зеленського щодо відкриття так званих центрів єдності на території Європи. Є також заяви наших українських політиків, які починають хаяти Європу і розказувати, як добре зараз живеться в Україні. Хоча, на жаль, ми розуміємо, що це не так. Є також декілька заяв, які показують, що Європа зараз дуже і дуже і дуже прямо активно готується до війни. Ці та багато інших новин для українців ви побачите сьогодні в випуску. Тож дякую кожному за лайки, підписки, коментарі і погнали. Почнемо ми з заяви, яка була опублікована виданням The Telegraph. Британія таємно готується до прямого військового нападу РФ і оновлює 20-річні плани переходу на військові рейки. Уявіть собі просто, що відбувається. В засекреченому досьє викладено, як влада буде реагувати на оголошення війни, включаючи бункери для захисту Кабінету міністрів, королівської сім'ї, громадське мовлення і накопичення ресурсів. В основному засекреченому плані оборони країни буде викладена стратегія на найближчі дні після удару по материковій частині Великої Британії. Зокрема, сценарії, в яких Британія зазнає удару звичайними ракетами, ядерними боєголовками або ж кібернетичними операціями. Тобто бачимо, що Британія готується навіть до ядерного нападу, і вони вже це роблять просто зараз. Очікується, що в документі пропишуть воєнні стратегії для залізничних і автомобільних мереж, судів, поштової системи і телефонних ліній. Представники оборонного відомства також закликають Велику Британію розробити власну форму ізраїльського залізного купола. І справді, якщо ми говоримо, наприклад, про територію України, то її закрити залізним куполом, ну якби це можливо, але це треба дуже і дуже багато ресурсу задіяти. Якщо ми говоримо про Велику Британію, то вона в декілька разів менша, ніж Україна. От, і якби з цим там набагато простіше все виглядає. Плюс, якби там не можна використати якусь, наприклад, артилерію, так, для того, щоб завдавати удари, а виключно якісь ну, далекобійні ракети. Бо, по-перше, Британія знаходиться дуже задалеко від Росії та від інших можливих ворогів. І, по-друге, вона повністю оточена водою. От і все, тому має такий собі природний захист. Далі, минулого місяця високопоставлений чиновник королівських військово-повітряних сил Великої Британії повідомив, що якби перша ніч повномасштабного вторгнення відбулась не в Україні, а в Великій Британії, російські ракети прорвали б оборону та знищили б об'єкти інфраструктури. Ось так. Ну, в принципі, нічого дивного. Друге з таких великих, хороших європейських новин, ну як хороших, якихось, які мають якусь вагу, то друге це те, що Фрідріха Мерца не обрали канцлером. Бундестаг провалив першу спробу голосування за його кандидатуру. І уявіть собі, Це вперше в історії, коли така подія відбулася, бо зазвичай з першої спроби канцлера обирали. Тут щось пішло не так, за нього проголосували лише 310 депутатів з необхідних 316. При цьому, що коаліційні фракції мають загалом 328 голосів. Тобто були люди, які проголосували або проти з його ж фракції, або просто не голосували. І таким чином голосування зібрали. Також наголошується, що це безпрецедентна подія в історії Німеччини. Друге голосування може відбутися і відбудеться вже за декілька днів. Загалом зазначається за законом, що це має бути зроблено протягом 2 тижнів. Ось так. Далі, наступне. Продовження тимчасового захисту для українців, які проживають за кордоном. Рішення про подальший статус українських біженців в Європі, захист яких зараз діє до березня 2026 року, може бути ухвалене в червні на засіданні глав МВС Євросоюзу. Нагадаю, що по всій Європі на сьогоднішній день тимчасовий захист для українців продовжено до початку березня 2026 року. Лише в Польщі він діє до кінця вересня 2025 року, але знову ж таки його продовжать, бо завжди продовжували. Що сказав це прем'єр Чехії, якщо не помиляюсь, Фіала. Звичайно, ми не можемо чекати до останньої хвилини з інформацією, яка ситуація буде далі. В нас в червні буде проходити засідання Міністерства внутрішніх справ. Я сподіваюся, що буде вирішена європейська позиція та запропоноване рішення. Ми пам'ятаємо, що необхідно вирішити, що буде після березня 26-го року, сказав Фіала. Ось такий момент. Наступне. Зеленський заявив, давайте його послухаємо, бо, власне, він заявляв про так звані хаби підтримки, хаби єдності, називайте їх як хочете. Давайте послухаємо.
Українських громадян. Ми відкриваємо в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Чехії. Ми обговорюємо питання Об'єднаного Королівства тощо. Тобто це така постійна робота. Я не знаю, я розумію тільки, коли вона почалась. Я не знаю, коли вона закінчиться, скільки нам знадобиться зусиль таких відповідних хабів, щоб не втратити зв'язок з українцями, які знаходяться за кордоном.
Ну, на початок можна просто відновити для всіх консульські послуги і перестати штрафувати всіх підряд. Бо нагадаю, що хто до 31 червня фактично, так? Чи до 31 липня, неважливо. Коротше, до 31 червня, хто не стане на військовий облік до 17 років, кому в цьому році виповнюється 17 років, той буде мусити сплатити штраф до 25 тисяч гривень. Ну, це перше. По-друге, консульські послуги надалі не можна отримати переважній більшості чоловіків мобілізаційного віку. Якщо в тому випадку, якщо у вас, наприклад, ви вже стояли десь на обліку, але у вас не оновлені дані, і у вас видає якісь помилки в Резерв Плюсі. Тобто ви можете отримати паспорт тільки в тому випадку, якщо ви до цього порушували закон і не ставали на військовий облік.
От, це наступний момент. Ну і далі всі оці розмови про ухилянтів за кордоном, про зйобків і так далі. Я думаю, вони також не додають патріотизму тим українцям, які проживають за кордоном. Тому, напевне, можна було б почати з таких простих рішень, насправді. Перестати чмирити українців за кордоном, надати консульські послуги і не штрафувати всіх підряд. Бо що це за херня штрафувати людей, які вже десятками років проживають за кордоном? Ну, це в які ворота?
Важливо підкреслити, що ми дуже віримо, що після закінчення гарячої стадії війни українців буде можливість повернутися в Україну.
Але чи буде в українців можливість виїхати з України? Як думаєте, пишіть в коментарі, чи відкриють кордони.
І ви знаєте, що є різні причини, чому їхали люди за кордон, є розділення сімей, є там, де абсолютно чоловіки героїчні, залишились захищати державу, жінки з дітьми поїхали. Причин різних багато, і не хочу йти в деталі, ви самі знаєте, в кожній країні багато причин, різні країни, а причини, якщо чесно, співпадають в будь-якому випадку.
А напишіть ще, будь ласка, от він сказав також про розділені сім'ї. Чому сім'ї розділені? Ну так, по-чесному. Ну, це ж не просто так вони розділені, правильно? І насправді це все просто через рішення нашої ж влади закрити кордони і не відкривати їх до сьогоднішнього дня.
Війна – це трагедія, яка і розділяла сім'ї, яка залишала без домівок, без життя дітей, без дитинства. І наше завдання в цьому хабі, щоб була можливість надання юридичних послуг, допомагати українцям знайти своє місце в Україні, повернутися, якщо вони бажають і мають можливості повернутися в Україну і знайти себе там, і допомогти з працевлаштуванням тощо. Багато різних моментів, якими треба займатися. Для цього і існують, і відкриваються, і будуть далі відкриватися відповідні майданчики. Дякую.
Ось, коли насправді ці хаби будуть відкриті, на які гроші їх мають відкривати, не зрозуміло, але є така задача. Що далі буде з цими хабами і які насправді вони будуть носити функції, поки що абсолютно незрозуміло. Далі, з приводу множинного громадянства є також новина в нас від народної депутатки Лесі Зарубанної. Давайте послухаємо. Також дуже цікавий момент. Множинне громадянство, бо нагадаю, що в Україні хочуть відповідний закон ввести, щоб іноземці могли фактично отримувати українські паспорти по спрощеній процедурі, по якій у нас є попередня інформація, так, яка вже висвітлювалася офіційно, там повний тришак. Ну, типу, ви можете ніколи в житті не жити в Україні, отримати український паспорт. Ну, куди?
Ми знаємо, що у лавах сьогодні наших Збройних сил є дуже велика кількість іноземних військових, які дійсно щиро пішли свідомо захищати Україну. І ми не можемо бути осторонь, і ми не можемо відмовити їм у можливості набути в тому числі громадянство України. Ну і, власне, знову ж таки, якщо ми говоримо
Але якби головна проблема в тому, що в цьому законопроекті, як мінімум той, який публікувався десь півроку тому, там не було такого, якби, такого пункту, що якщо ти воював на боці України, то ти можеш отримати паспорт. А той, хто не воював, не може його отримати. От немає такого пункту. І от в цьому проблема.
в демографічному аспекті, то залучення післявоєнну Україну кваліфікованих робітників, спеціалістів для відбудови
Тобто зараз своїх спеціалістів, кваліфікованих працівників можна мобілізувати і відправити на фронт, а після війни кваліфікованих спеціалістів з умовного Бангладешу чи Індії можна запрошувати в Україну. Це як? Чому зараз не набрати іноземних добровольців, і щоб вони не воювали замість українців? Раз вже така в нас ситуація виходить. Це б, напевно, і було дешевше навіть.
теж може передбачати можливість отримання ними громадянства України. Безумовно, в нас є ряд факторів і обмежень, які там стосуються того, що однозначно не можуть набувати українського громадянства. Там дуже великі виключення. Звичайно, це люди, які мають російське громадянство. Це абсолютно
А що, якщо ми будемо говорити про Руський добровольчий корпус, де там всі громадяни Росії, які воюють на боці України, захищають Україну, то виходить, що їх не можна. А умовно якісь громадяни Пакистану зможуть приїхати в Україну і отримати своє громадянство після війни.
неможливо. Але в цілому цей законопроект, його основна ідея – це заохочення наших людей бути частиною впливовою і бути громадянами України, і, відповідно, можливості, знову ж таки, для нашої діаспори, для тих, хто прийшов нам на допомогу.
Тут, знаєте, в чому питання? Питання в тому, що можна почати з того, щоб перестати чмирити всіх і не виписувати, так? А це підтримується, в тому числі і ботофермами. Виписування, типу, виїхав за кордон, то закрий рота і там мовчи і не відсвічуй. Все. Ти не українець. Всі, хто виїхав за кордон, не українці.
Я не бачив ні одної людини, так, кого б покарали за такі дискримінаційні вислови. От можна просто почати як мінімум з цього. Вот. І вже б, напевне, було непогано. Далі. На остаточок у нас дуже цікава новина. Поляки знову хочуть блокувати кордон з Україною. Польські перевізники знову планують перекривати кордон з Україною. Вони анонсували акцію протесту в пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Про це заявив Комітет захисту перевізників та роботодавців в сфері транспорту Польщі. Таким чином вони нібито хочуть відновити баланс на транспортному ринку, який був порушений після скасування дозволів для українських перевізників. Водночас в комітеті не уточнили, на яку дату планує акцію протесту і скільки вона буде тривати. Що хочу сказати, це дуже сильно нагадує нам передпарламентські вибори, так? Бо одразу ж там за тиждень, за півтора тижні до парламентських виборів також почалось блокування кордону з Україною. От. Ну і тим силам, які, власне, зайнялися такою провокацією і почали ці блокування, їм це не допомогло. На президентських виборах їм це також не допоможе. Тому можуть бути блокування, але знову ж таки розумійте, що це просто політична гра, і причому не найкращі політики в цю гру грають. От і все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу. Гарного дня, до зустрічі.